Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Тримаюсь топ один навіть. Так, добре, оборона. Ну, оборонка впевнено в А. Дві поразки, але А то добре. Єдине погано, що за перший день <laughs> є зарахували. Маємо одну поразку, тому треба гарно відіграти і буде все добре. Так. Всі скляні. Люськи це добре. Але мені потрібен dispel, бо з скляних dispel працює. Давайте тоді візьмемо. Так, Кирюшку, напевно, скляного. Він камінчиками. Чи це, це ж мультяшний. Давайте. Так. Візьмемо Гріма. Контру пробивати потрібно. Візьмемо скляного Кедмана. Так. І ось питання, ще когось взяти. Грега, ну Грег буде на себе все перекидати. Може дійсно якусь Люсю взяти і пробувати їх блокувати, або Шерханчика. Ну, Шерханчика, боюсь, об контру розіб'ємось. Можна спробувати взяти Калюсіка, він пробиває, але він може і не пробити, і вбитись. Давайте, ну це буде взагалі таке. Камінням буде дуже мало шкоди. Угу. Ні, так не підходить. Кого брати, не зрозуміло. Добре, давайте Шерхана подивимось. Так, ну dispel у нас виходить камінчиками буде Кирюшка діспелити і Кедман буде діспелити. Поїхали. У них, у них теж Кедман є. Єдиний плюс, можливо, що там ліворуч два лікаря стоїть. Так, Фіол Кріс. Фіол Кріс це добре. Напевно, його зберемо, хоч і в контру, але там контра невелика, тому давайте там ще синенькі зберуться. Це непогано. Тепер треба обережно зібрати фіолів. Ось так.
Угу. Так, скільки там та контра буде? Три ходи. Довго. Так, давайте ось так. Вмикаємось. І ось питання. З одного камінчика, можливо, не зарядиться Кіпріот. Давайте так, якщо комбо не долетить. Не зарядився, добре. Тепер б'ємо грімом. Він пробиває, ще зріже броню. Можна навіть ось так бафнутись і четвірочку синіх прокинути. Ой, чудово прилетіло. Так. Контру поставить. Тихо. Робимо так, так. Задіспелили, це чудово. Зараз Люся буде різати ману. Хотілося б кличка добити, але не доб'ю його. Давайте тоді ось так обережно прокинемо. Ну, ми макс ХП позрізали непогано. Так, поки немає контри, прокинемо фіоли. Напевно, підлікуємось, бафнемось і спробуємо клика хоча б добити. Так, є. Тепер ось так. Угу. Камінчиком задіспелили. Люся ману зніме, з мультяшок знімається, чи з цих скляних. Але ось так, можливо, ми дозарядимось. Угу. Тихенько. Так. Контру ми пробиваємо. І, можливо, Люську фіолами доб'ємо. Так, добили. Добре. Прокидаємо сюди. Ну, чомусь я не сумнівався, що він Шерхана проб'є. Ну, добре тоді. У нас є ким бити. Треба, напевно, Кедмана забрати, бо не дасть життя. Як же ж він боляче б'є. Треба підлікуватись. Ходів небагато на полі. Так, бафнемо атаку. Б'ємо. Б'ємо. Ось так синє. Трішки йому не вистачило. І знов він в того гріма б'є. Давайте так. Все ж таки не встигли. Добре, так, так, так.
Кедман. Все, є. Ну, тут вже залишилось трішечки знайти свої камінчики. Ну, Шерхана, звісно, пробивають з самого першого. Так, так. І все. Закінчили. Добре, тут впорались. Поїхали далі. Франц. Франц неприємний, Франц неприємний, буде блокувати. Голді, два колюсика. Треба чистка. Угу. Ага, там колюсики скляні, вони будуть контру пробивати, так? Так, будуть пробивати, немає сенсу брати Кіпріота. Можливо, такою командою піти. <clears throat> Але буде Франц зарядиться, якщо я не встигну Шерханчика активувати, то буде не дуже приємно. Але в нас є Рігард, зможемо почиститись. Давайте такою командою спробуємо. Не знаю, правда, що робить отой синій монстр. Так, що ми маємо? Давайте ось так прокинемо в голді, може там фіол доїде. Доїхав фіол. Звісно, цього замало. Так, трійка синіх, але комбо летить в колюсика. Поки не хочу його чіпати. Давайте тут прокинемо. І четвірку немає де зробити. І Франц вже майже готовий. Добре, прокидаємо так. А у нас немає ніякого захисту. Добре, тут шукаємо, може якийсь синій доїде. Так, це вже погано. Ну, будемо бити, напевно. Ну і шукати щось. Так, є фіол нарешті. Але ми можемо не встигнути. Ні, напевно, зараз колюсик поховає. Тихо.
Чому Рігард не почистив? Шість ходів. Незрозуміло. Начебто повинно зніматись. Ну добре, давайте хоча б поставимо на кого можемо. Це дуже-дуже невдале поле. І знов там Коля б'є. Давайте тоді ось так. Та ну, просто знищили. Там яку шкіру ще поставив. Я не можу дозарядити синіх, щоб підлікуватися. Фіолетових також. Ну, добре, давайте так. Все, зарядився Франц. Ні, тут не впорались. Ну, коли ти не встигаєш зарядитись, то, звісно, що перемогти дуже важко. І навіть Франца не добили. На жаль. Так, скляна Люська. Всі скляні, Кедман мультяшний. Давайте візьмемо Кедмана мультяшного, синім більше бити по синіх. Так і підемо, поїхали. Так, ну тут трішки щось є по фіолам. Але ох, скільки червоного. Люсю зарядили в один хід. Зрізала. Ну, цьому скляним зрізається все тихо. Так, так. Ну і комбо запускаємо. Люську точно добиваємо. Угу. Непогано пробив. Так, спробуємо добити Кирюшку. Є. Тихо, тихо. Рятуємо, наскільки це можливо, Шерханчика. Б'ємо сюди, може фіол доїде. Майже. Але ось так. Коля, Коля.
Хм. Все ж таки Шерхана першого намагаються пробити. Так, давайте спробуємо добити Гріма. Так, лікуємось. Так, так. Є. Ну, залишився один Кедман. Трішки прийдеться довше з ним пограти, бо зараз постійно буде міньйонів своїх прикликати. Так, шукаємо. Кедман, ну, навіть міньйона не може пробити. Це просто жесть. Давайте ось так. Прийдеться лікуватись, бити. Так, треба зарядити всіх моїх і потім всіма вдарити. Да, боляче пробиває. Так. Кедман є. Так, ну, де зарядились. Добре, давайте так. Ай, з'явився все ж таки той міньйончик. Ну, вже збільшена шкода, вже два міньйона. Ну, дивіться, ми не можемо навіть двох міньйонів. Ой-ой-ой. Тихо. Так, так. Ну, зараз, звісно, повинні перемогти, але він же ж також сильніше б'є. Так. Зарядимо синіх, поки немає в нього міньйончика. Добре, бафнемось, спробуємо зрізати броню. Все, добили. Да, бісить, але мій щось дуже слабенько б'є. Хоча на альфу, напевно. Так, тут на що? Тут можна брати Кіпріота. Ось так. І Кирюшку, напевно, на овер ХП. Де він там є? Угу, поїхали. Так, а Кедман потрібен мені тут чи не потрібен? Чи може взяти Потрібен, напевно, Кедман. Діспелити. Поїхали. Голді діспелити. Думав взяти Грега, але якщо Голді ультане, то Грег буде сам себе труїти. О, скільки зеленого. Зеленого дуже багато. Давайте Меліндора прокинемо, поки це безпечно. Ось так Люсю забагато. Зрізала Кедману. Угу. Нам підтягнути. Добре, давайте ось так. Не хочеться Колю, звісно, зарядити. Ось так. Давайте так, так. Можливо, хоч ми Кирюшку зарядимо. Бо Коля вдарить боляче. Тихо. Кедман майже від'їхав. Спробуємо фіолів зарядити. Так, хоча б цих. Лікуємо, ставимо контру. Давайте так. О, фіолетові приїхали. Це добре, але ж зріже ману зараз. Шерхану. Давайте так, пошукаємо, може там якийсь зелений закриється. Так, що це робить? Ну, таке щось незрозуміло. Нам треба фіоли. Треба чистка, бо Коля вдарить, буде боляче. Давайте ось так. Сині зберуться. Може і фіол збереться, ні. Але буде в нас... Так, Коля від'їхав. Ця від'їхала, добре. Ну, зараз би Грег сам себе б труїв після Голді. Так, ну ми тут встигли. Так, відліковуємо паразитів. Так, так, і давайте чистити поле. Треба якось уже в овер заходити. Бо щось дуже поганенько моєму, моєму акульонишу. Так. Бажано б добити Меліндора, бо він буде мені заважати, але навряд чи я його доб'ю. Давайте трішки підлікуємось. І ось так прокинемо фіоли. Так, непогано прилетіло.
Угу. Так, знімаємо цих паразитів. Ставимо кріти і ось так фіолетовими в Меліндорчика. Так, трішки підлікуємось. Сподіваюсь, Меліндора доб'ємо. Добре. Так, ну що ж, знімаємо м'яку шкіру. І будемо, напевно, цього добивати. Трішки не добили, але, можливо, зеленими вистачить. Так, є. Ну все, Голді сама вже нічого не зробить. Так, так. Давайте через комбо фіолами доб'ємо, скоріш за все. Так, тут теж впорались, поїхали далі. Знову скляний кіпріот. Всі стекляшки, крім громаки. Ну, повертаємо тоді теж скляних. Так, гріма. І беремо Кедмана. А Кирюшу, напевно, залишимо, нехай овер накидає. Поїхали. О. Помилився. Я ж треба ж було взяти Кирила, щоб він камінчиком міг діспелити. Угу. Бо буде контра і треба буде діспелити, і тоді постійно треба буде Кедмана шукати. Добре, давайте ось так спочатку прокинемо. Заберемо зелену четвірку. Так, тут фіоли. Зберемо Кедмана і четвірочку фіолетових. Ай, трішки забагато. Ну, сподіваюсь, Люся не зарядиться. Люся, ні. Ну, тихо. Ну, ви бачили? <laughs> Ну, все. Ключових ми їх забрали. Добре, б'ємо. Знімаємо. Треба лікуватися, через комбо ось так прокинемо. Давайте ось так сині.
Нам треба Рігард, а ми його не збираємо. Через Люсю єдине, але ж вона зріже. Хоча ні, ось так можна прокинути. Тихо, б'ємо сюди. І все ж таки Люська зарядиться, напевно, з трьох камінчиків. Ну, спробуємо. Ні, не дозаряд... Ой, немає слів просто. Так. Давайте ось так прокинемо. Тут прокинемо. Ну все, зараз малюк зарядиться і добивають мене. А, там навіть гермеку вистачило. Ну що ж. Ну, добре, хоч не нуль. І то добре. Так, топ один. Тут, напевно, десь я неправильно щось сходив. Оборона А. Рейтинг чотириста сімдесят третє місце. Ну, сподіваюсь, топ один залишусь. Добре, що без викупа, то якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.